Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Я вже давно, два тижні, не знімала ніяке відео через певні події в моєму житті. Мені не в'язалося, тому і показувати вам було нічого. Але на цьому тижні я дов'язала свої шкарпетки. Зараз я вам їх покажу. Ось, це шкарпетки Хеліксом, які беруть участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск двадцять двадцять чотири» з Анею Горєловою. Там по завданню місяця квітня потрібно зв'язати яскраві шкарпетки квітневі. Можна хеліксом, можна жакардом, з квіточками. Ну, взагалі, хто які придумає, я вирішила зв'язати ось такі шкарпетки Хелікс. Це шкарпетки на тридцять дев'ятий розмір. Ось ця салатова резиночка, ниточка, це Alize Artisan, а ось ця така яскрава, це у мене стокова ниточка, маленькі клубочки були, я не знаю, що це за ниточка. Купувала я у групі на Фейсбуці цю ниточку маленькими залишками, був пакет із залишками. Що тут у цих носочках? Резиночка два на два, вузликовий набірний край, п'яточка підкова укріплена зі знятими петельками, і стінка п'яточки укріплена, і ось це денце чашечка п'яточки також укріплена, щоб не протиралися, і стрічковий мисочок. Ось це одна моя готова робота квітня. Це взагалі перша моя готова робота квітня. До речі, сьогодні у нас двадцять перше квітня. Тут у мене трішки сонечко світить з віконця. Ось так гарно вони виглядають, ці шкарпетки, дуже яскраві.
Яскраві-яскраві. Це перша моя робота. Також у цьому проєкті «Шкарпетковий сплеск» я розпочала в'язати ще одні шкарпетки. Ось вони. Такі, чомусь мені схотілося жовто-блакитні. Вони в мене на ось такому етапі. Тут залишилося дов'язати зовсім трішки, ще трішки стопи пров'язати і вже можна закривати мисочок. Але дов'язати я їх поки що не встигла, щоб вам показати. Надіюся, що на наступному тижні я їх дов'яжу і покажу. Жовта ниточка – це також Alize Artisan, а ось ця синенька – це також із того пакуночка стокова ниточка, що я купувала. Ось так вона виглядає. Ось така вона. Так. Петельки тут дещо нерівні, бо ця стокова ниточка якось вона не дуже гарно лягає, але я з неї вже в'язала шкарпетки, і після прання ситуація тут вирівняється, вирівняються петельки, це я знаю то, точно. Ось такі в мене недов'язані шкарпеточки. Наступного тижня, надіюся, що я їх дов'яжу. І також хочу вам показати, я беру участь у ще одному проєкті з Христинкою «Шкарпетковий челендж». Там у квітні потрібно зв'язати шкарпетки з ажурами. І в мене є ось такі розпочаті шкарпетки біленькі. Я їх розпочала в'язати ще в тому році. Не пам'ятаю, в якомусь місяці зі стартами. Та я вам їх уже неодноразово показувала. Ось такий в мене початок. І я вирішила, що якщо я їх дов'яжу, то це в мене будуть шкарпетки е, квітня у шкарпетковий челендж з Христинкою. Тут десять рядочків схрещеної резиночки і йде ось такий гарний ажурчик. До речі, такі шкарпетки я побачила на Pinterest, вони мені дуже сподобалися. Потрібно їх дов'язати, будуть гарні квітневі шкарпеточки. І на цьому, в принципі, в мене все. Більше в мене на даний момент нічого немає.
На наступному тижні я надіюся, що я дов'яжу ці шкарпетки. Ну, ось ці жовто-блакитні я точно дов'яжу. Можливо, ну, буду надіятися, що біленькі я також е, зможу дов'язати. До речі, ось тут у мене сидить ось такий дракошка. Я знайшла дракошку, якого я в'язала е, ще, ну, напевно, ну, дванадцять років тому, на рік дракона. І ось пройшло вже скільки років, і е, він тут трошки не зовсім чистенький, треба його почистити, бо він у мене десь, не знаю, де він був ці дванадцять років. І, до речі, ниточка, він був голубенький, голубенький з жовтими лапками, і ось тут жовтенький, і крильця жовтенькі, але ниточка трішки вигоріла. Я вже не пам'ятаю, за якимсь ем ка я його в'язала. До речі, в мене був такий ще один дракоша зелений, але менший, набагато менший, мабуть, у два рази, бо із тоншої ниточки був зв'язаний. Я його вже не знайду. А ось цього знайшла. Тепер він у мене тут на балконі живе, цей дракоша. Ось такий гарний. Ну, напевне, на цьому і все, що я вам хотіла сказати. Відео в мене буде коротеньке, тому що дуже чого показувати в мене немає. Всім дякую за перегляд, всім удачі, натхнення, в'язання, хто в'яже, хто займається зараз огородами, клумбами, посадками. Всім удачі, натхнення і гарних урожаїв. Всім дякую і до побачення, до наступних зустрічей.